В ен бі ей відбувся обмін, який потенційно може найбільше позначитись на балансі сил в боротьбі за чемпіонський титул, ніж будь-який інший. Майбутній холофеймер, гравець стартової п'ятірки майбутнього матчу зірок, людина, яка в цьому сезоні набирає двадцять сім очок, п'ять підбирань та п'ять передач, змінила команду, пішовши, можливо, від найкращого скорера всіх часів і народів до гравця, який проводить найбільше часу з м'ячем серед усіх існуючих. Dallas Mavericks віддали свого кращого гравця захисного плану та гравця стартової п'ятірки разом із піками драфтів за найскандальнішу суперзірку сучасності Кайрі Ірвінга. Суперзірка, яка грає в баскетбол найменше серед всіх і приносить найбільше проблем. І погодьтеся, Лука Дончич не виглядає людиною, яка буде миритися з такою поведінкою партнера по команді. Це один з найзахоплюючих трейдів, які відбувалися всередині сезону за всю історію ен бі ей. Трейд, який може призвести до безмежної кількості сюжетних ліній. Вражаючий обсяг аналітики, текстів і подкастів супроводжували перший в кар'єрі Ірвінга переїзд на захист. Ми, так би мовити, прев'ю трейду робили в попередньому відео, а також робили опитування на каналі, де більшість проголосувала за те, що цей трейд якіснішим є саме для Brooklyn Nets. Взагалі мені дуже приємно, що у нас з вами є взаємодія в коментарях, в опитуваннях, це найголовніше. Тож, хто ще не підписався на Double Dribble, зробіть це прямо зараз. З нами весело. Для того, щоб остаточно підбити підсумки обміну Кайрі Ірвінга та Маркіфа Моріса в Даллас на Доріана Фінні Сміта, Спенсера Дінвіді та піки від Мевс, я вирішив використати подкаст Джей Джей Редіка, людина, яка точно знає, про що говорить, людина, яка провела в лізі п'ятнадцять сезонів і знаходиться в самій середині процесів, за якими ми з вами дуже уважно слідкуємо.
Countdown.
Я вже казав це на ТБ і скажу ще раз, я дуже розчарований цим трейдом Кайрі Ірвінга в Даллас.
I said this yesterday during the Knicks Sixers broadcast. I want to repeat it. I'm disappointed.
Я неймовірно розчарований. Я розчарований як баскетбольний фан, навіть не як Джей Джей Редік, колишній гравець ен бі ей.
I'm disappointed. I am. And, and like, not personally, dis- I'm disappointed as a basketball fan because in two thousand nineteen, when Kyrie Irving and Kevin Durant signed with Brooklyn, I think we had this vision of what that partnership could be.
Адже в дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли Кевін Дюрант та Кайрі Ірвінг стали гравцями Брукліна, ми всі уявляли, чим може стати для баскетболу цей тандем. І протягом тридцяти трьох матчів з того моменту, коли Жак Вон в цьому сезоні очолив команду і до травми Кевіна Дюрента, ми побачили найкращу версію цього поєднання в Брукліні.
And for thirty-three games, from the time Jacque Vaughn took over to when Kevin Durant got hurt, we saw what was probably the best version of that. twenty-five and eight struck in the N B A, top five offense, top five defense.
двадцять п'ять перемог та вісім поразок, захист та напад були у топ п'ять ліги, все працювало.
Things were clicking. And I'm not going, and Kevin Durant's gonna come back.
Дюрант скоро повернеться після травми.
This, this is a team that we have talked about as title contenders.
І ще нещодавно ми говорили про цю команду як про реального претендента на титул.
We were title contenders. We just gave Kyrie Irving some love.
Ми любили гру, яку демонстрував Кайрі.
And Kevin Durant's coming back.
Тож Кей Ді повернеться. Я не хочу винити Кайрі за те, що він хоче отримати свій шматок хліба.
I'm not gonna fault the guy. I'm not gonna fault the guy for wanting his bread. I would never do that.
В мене немає претензій на це, адже Кайрі – це суперзірка.
I don't fault the player. In Kyrie's case, as a, I think Kyrie's a superstar.
Я так вважаю, він суперзірка.
I do.
Можна, звичайно, спекулювати на рахунок того, чи впливає Ірвінг на гру реально на рівні суперзірки, але він став автором одного з найвидатніших влучань в історії баскетболу.
You can talk about whether he impacts winning as, as a superstar. I, I get it. Guy made one of the biggest shots in N B A history. He's got uh, great resume.
У нього вражаюче резюме, але його доступність на баскетбольному майданчику – це проблема.
The availability is an issue. So I understand where he's coming from.
Тож я розумію, звідки рішення Нетс, пригадуючи те, чим займався Кайрі протягом трьох з половиною років в Брукліні.
But given what has transpired over the last three and a half years, all go down the list, going back to the very first deal.
Якщо пройти по списку його витівок, я не розумію очікування, я не розумію, чому Нетс мали давати йому максимальний контракт на чотири роки, в цьому немає сенсу для організації.
Look at all of that. I, I don't understand the, the expectation to give him a four-year contract max extension. It, it wouldn't make Jacque Vaughn was asked about Kyrie not playing
Головного тренера Брукліна Жака Вона спитали на рахунок того, що він думає, що Кайрі Ірвінг пропускатиме матчі до трейду, і тренер дав чудову відповідь на це питання.
trade request got honored. It is great quote. I think you have a responsibility as a basketball player, like I do as a coach.
Думаю, у кожного гравця є відповідальність за свою роботу. Така відповідальність є і в мене, як у тренера.
I show up, do my job every single day.
Я виконую свою роботу кожного дня, це те, на що я підписався, і це те, чого я очікую від кожного з гравців моєї команди.
That's what I signed up for, and that's my expectation for one through seventeen. I played fifteen years in the N B A.
Джей Джей Реддік говорить, я грав п'ятнадцять сезонів в ен бі ей, грав із сотнею різних гравців, був у різних роздягальнях, і хочу сказати, що здебільшого гравці хочуть просто виходити і грати в баскетбол.
I played with hundreds of teammates in a bunch of different locker rooms. And to your point, Tommy, by and large, most guys just want to play. And most guys take that responsibility very seriously.
І більшість хлопців дуже серйозно ставляться до своїх обов'язків на майданчику.
I did.
У мене було багато чудових партнерів по команді, які були абсолютними професіоналами.
I, I had a lot of great teammates who took that responsibility seriously.
І враховуючи підноготну, я не впевнений, що Кайрі ставився до своєї роботи відповідально.
And based on the evidence, based on the history, I'm not sure Kyrie takes that responsibility seriously.
І це те, що дуже і дуже розчаровує.
That's the disappointing part. That is the disappointing part. Yeah. And, and that's,
І ось, що я думаю на рахунок перспектив Далласа в результаті цього трейду.
that's I think, a concern when we talk about Dallas, the Dallas Mavericks.
Якщо Кайрі Ірвінг буде гравцем і людиною, якою він був з моменту його повернення на майданчик після останнього скандалу в Нетс, до минулого четверга чи п'ятниці, моменту, коли перемовини про новий контракт остаточно розвалились,
Look, if Kyrie Irving is going to be the player and guy he was from his return from suspension to Thursday, <laughs> basically, Thursday or Friday, depending on, I you know, I don't know when exactly the contract negotiations completely broke down and when the news broke on Friday, I, whether it was Thursday or Friday, whatever.
неважливо насправді, що це був за день, якщо в Далласі буде саме така версія Кайрі Ірвінга, якщо він не відволікатиметься від гри, набиратиме свої двадцять сім очок, п'ять підбирань та п'ять передач, і якщо він буде доступний для баскетболу, в такому випадку це позитивний трейд для Мевс.
He's that guy. He's that player and goes out, plays shot, twenty-seven, five and five, he's available to play. I think it's a positive overall yeah. for Dallas. I do. I do.
Про захист ми поговоримо окремо, звичайно.
We'll get into defense in a second. I, I want to talk but one thing one surprising thing to me, one surprising thing to me was quickness with which this deal got done.
Одна річ мене, знаєте, дуже здивувала, я хочу про неї сказати, те, наскільки швидко команди провели цей обмін. Дуже нечасто буває в ен бі ей так, що після запиту на трейд від гравця такого рівня, як Кайрі, обмін відбувся вже за сорок вісім годин.
Very rarely in the N B A does a trade request happen of a player of that magnitude, and within forty-eight hours, the trade's done.
Для мене це, знову ж таки, це моя думка, не інсайт. Для мене це означає лише те, наскільки сильно Бруклін хотів закінчити цю історію з Кайрі Ірвінгом.
To me, to me, uh, this is just my opinion. This trade. Yeah.
Якщо говорити про захист, то Даллас був у топ десять ліги за ефективністю в минулому сезоні.
So they were a top ten defense last year. They were seven uh, overall defensively last year.
Вони були, якщо точно бути, сьомими.
They actually really struggled in the playoffs.
Але в них були великі проблеми в захисті у плей-офф, де вони відвалились в нижню частину за цим показником.
Basically, they were twenty-fourth or twenty-fifth defense last season. Um, Dorian Finney-Smith was their, was their best
Доріан Фінні-Сміт був їхнім найкращим захисним вінгом.
Some of the defensive struggles this year have, I think, related to Maxi being out.
В цьому сезоні їхні проблеми, зокрема, пов'язані із травмою Максі Клебера.
You know, he, he has been towards him defensively.
Він добре грає на змінах, якісно захищає фарбу, і все це дуже важливо.
Him being out, his ability to switch, his interior defense, all of that matters.
Коли Максі повернеться, це допоможе Далласу.
Um, so if he comes back, that's a boost for the defense.
Але втрата Фінні Сміта дуже і дуже серйозна історія для Мевс.
I do think the loss of Finney-Smith will hurt them defensively.
Щодо нападу, так, Лука в цьому сезоні має тридцять дев'ять відсотків використання.
Offensively, I think some of the concern, you know, is if Luka continues to have a thirty-nine percent usage rate, uh, what is what effect is that have on Kyrie and his psyche?
Він проводить найбільше часу з м'ячем, ніж будь-який інший гравець Національної баскетбольної асоціації. І враховуючи стиль Кайрі Ірвінга, треба очікувати, що м'яча у Луки буде трохи менше в майбутньому.
And, you know, I, it's not the easiest thing in the world.
І знаєте, я, я знаю, про що я говорю.
I, I know. Uh, <laughs> yeah. It's not the easiest thing in the world to play with a guy who's so ball dominant.
Позбутися м'яча – це не дуже легко і дуже нелегко грати поруч із гравцем, який настільки багато проводить часу з м'ячем, як Лука.
Now, if he's willing to acquiesce some of that usage and Kyrie ball when they're together, when they're together and shooting, Kyrie, excellent shooter throughout his career, can play off the ball, can play in limited sets, spot up, all that.
І якщо вони зможуть поділити м'яч, коли разом будуть на майданчику, враховуючи кидкові здібності Ірвінга, який протягом всієї кар'єри чудово атакує, який добре грає і без м'яча, зокрема, та в позиційному баскетболі на половині майданчику, в атаці, це може стати позитивною історією для Далласа.
So I think offensively, that trade, let's talk about Brooklyn real quick.
Давайте зараз трохи про Бруклін ще поговоримо.
I think every every grade I read that writers or analysts or journalists have, have talked about, like they've graded this pretty well for Brooklyn given the circumstances.
Кожна оцінка трейду для Нетс, яку я бачив від аналітиків, вона була непоганою. Враховуючи ситуацію, в якій команда в результаті цього трейду опинилася, Фінні Сміт – це важлива бойова одиниця, особливо враховуючи майбутню боротьбу в плей-офф.
Dorian Finney-Smith matters, especially come playoffs. I, my first thought after the initial, oh, that was quick, uh, <laughs> on the trade thing.
Перше, про що я подумав після трейду, так, це було вау, це було швидко. А друге, це я подумав, як це позначиться на Дюранті.
But my first thought was, what does that affect this Yeah.
Адже він теж просив обмін в минулому році, пам'ятаємо, але потім він вирішив залишитись.
He made the trade request last year. Uh, in, in the short term, does he want to stay?
І якщо Дюрант дограє цей сезон в Нетс, якщо він не захоче піти з команди, Бруклін не має права зупинятися.
Does he want to finish the season out? I, I think if he doesn't, you know, want to leave, I think he stays.
Вони мають міняти цей пік двадцять дев'ятого року і шукати підсилення для Кевіна.
And I think he can't be that twenty twenty-nine pick, that doesn't matter when it comes to Nets.
Адже зараз він нічим Дюранту не допоможе цей пік, їм треба отримати більше допомоги перед плей-офф.
They're probably gonna try to move that pick to get more help for the playoffs. The price, price was low, uh, given what the haul was for Gobert, what the haul was for Donovan Mitchell.
Насправді ціна для Далласа не була високою, враховуючи те, що команда віддавали за Руді Гобера, за Донована Мітчелла. Люди говорять про можливий трейд Оуджі Анунобі з Торонто.
People say
І, до речі, Даллас має двадцять вісім перемог та дев'ятнадцять поразок, коли Лука грає, і вони програли всі сім матчів сезону, в яких Дончича не було.
By the way, they're oh and seven. I, I get this is Luka's fifth year.
Це п'ятий рік Дончича в лізі, з Порзінгісом вони не зігралися.
Porzingis thing didn't work out. That was their big swing in two thousand nineteen.
У них по-справжньому сильного бігмана в команді так і не було, зі всією повагою до Крістіана Вуда, і, звичайно, можна пригадувати, що вони не дали грошей Джелену Брансону.
That didn't work out. Um, they haven't had a true batman with the, of course, Nick Can, and they say he was the argument. I buy that argument. It's an argument.
Це, звичайно, аргумент, і я поважаю цей аргумент, враховуючи те, як Брансон грає в цьому сезоні і як він виглядав у минулому плей-офф.
I buy that Dinwiddie in the playoffs last year. I buy that argument. That it'd be a much simpler thing, right?
І тепер вся увага буде прикута до Далласа і до того, як ця історія спрацює до кінця сезону.
Jalen lies right now, Dallas, and how this works out for the rest of the season. Let's move on to our second topic.
Кайрі Ірвінг перейшов в Мевс в момент, коли команда потребувала змін найбільше. І тепер у Далласа є півроку, щоб зрозуміти, чи можна робити ставку на тандем Дончича та Ірвінга на довгу дистанцію. Насправді, втрата Кайрі і його перехід в іншу команду після завершення цього сезону не є найгіршим сценарієм для Далласа. Найгірший сценарій – це якщо Ірвінг підпише нову максималку з Мевс і після цього повернеться до своєї найулюбленішої справи останніх років – прокрастинації. Якщо Кайрі знову бойкотуватиме матчі, його цінність на ринку впаде до нуля і суттєво ускладнить для Мевс шанси змінити ситуацію в команді до завершення контракту Луки Дончича, коли він стане вільним агентом.
Суперталант Ірвінга може трансформувати Даллас на дистанції в команду статусу елітного контендера, або може зруйнувати команду і спровокувати втрату Луки Дончича. Дедлайн обмінів ще тільки попереду, а ми вже отримали неймовірну історію. Як ви думаєте, чим вона завершиться для Далласа? Пишіть свої думки в коментарі. Це Double Dribble, ми продовжуємо уважно стежити за сезоном N B A.